І так, коротше, викликав вуглика. Да, це вуглик чи? Да, вуглик. І викликав собацюру. Ну, ще біжать всі бомжі, бо я почав стріляти звідусіль. Ось, я сподіваюся, що це закінчиться добре. Робіть, як то кажуть, ставки. Зараз зомбаки вже від'їхали швиденько. Ну, навіть з лутом, нормально. Беремо зброю. Блін, це вуглик ламає, але не там, де треба. Треба їх, коротше, водити, бачите, по цьому. Пропоную сюди їх привезти, на цей бік. Давайте. Сюди. Зробимо, типу, таку драбину. Собацюра намагається сюди прорватися, бачите. Неїстово там. Він може і застрибнути, до речі, на другий блок. Треба обережно бути. Ось так робимо. Знову манимо собаку. Дуримо, дуримо собаку. Як це він заткує так сракою, я не розумію. А він типа застряг, він не може розвернутися, дивіться. Бідна застра... застрягша собака. Де вуглик дівся? Вуглик, ти де? А вон він. Ну тут блок вибив, а? Це вони вибили блок, да? Це ти вибив блок, ти? Потвора, йди сюди. Давай, йди сюди, я тобі зроблю навіть е, шлях. Пробуй залізти. Давай, давай, давай. Оп, що не встиг? Ну, буває, не, не розстраюсь. <laughs> Як тобі моя колічка подобається? Гівно ти мале. Це, коротше, півблоку, і воно пролазить в будь-яку шпарину чи щелину. Ну, коротше, будьте дуже обережними з ним. Вуглик і вогник — це два брата-акробата. Вони дуже маленькі і дуже, і знаєте, противні, називаємо їх так. Зараз знову я його підманю. Він застрибнув і прибираємо блок. п'ять тисяч. Ну, нормально, чуєте, я за цю ніч вбив другого вовка і ще одного міні-босика. Мене це більш ніж влаштовує. Знову манимо це гімно сюди. Не знаю, що вони той забор б'ють, там треба, мабуть, колючку поставити. Я думав, ти з ранком здохнеш, але він, на жаль, не здох на ранок. Нічого, я не розстраюсь. Я думаю, що він також не розстраюється, да? Іди сюди. Ти гімно мале. О, все. Гімно мале здохло. А, нагадую, це був канал Есерлєв. Ой, Есерлєв, господи, що я милю. Короче, придеться переозвучувати. Е, да. Нагадую, це був канал ай ді Play. Е, ще одна Лего. Блін, це звук крикухи.
Цікаво, кого ця дівка викликала. Я бачу три-чотири зомбі. Але вони, коротше, туплять. Ну, поки вони туплять, ми зберемо набої. Блін. Так, мені треба ще м'ясо з них зібрати. Да, вони, коротше, щось типу йдуть, але якось невпевнено йдуть. Ну, коротше, пофіг. Так, і тут десь ще був лут. М'ясо треба забрати обов'язково. Не, не лишайте нічого на потім, краще відразу збирайте, бо потім може і не настати. Може хтось забирати ваш лут. Блін. І звук, ніби зараз мене будуть вбивати. Не хотілося б, звісно. Так, вони, бачите, трохи потопили, але все ж таки прибігли. Врешті-решт. Начебто тут крикухи нема, да? Це звичайні зомбаки. Ну, їх ми зараз прош'ємо. Швиденько. Так, і що? Я вже три легендарних частини зібрав. Тобто це, блін, офігенний результат. Ось. Така справа. Що купу зібрав? Прям нормально. Все. Час. Що ти далі?